Основне завдання письменницького слова – не давати відповіді на запитання, а лише порушувати їх і спонукати читачів до роздумів. Василь Ґабор. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Найближчі тридцять хвилин ми говоритимемо про книжкову класику, літературні школи, декупаж, політичну сатиру, а ще розглядатимемо фотографії і слухатимемо гарну поезію. Сьогодні у книжковому кошику українські літературні школи та групи шістдесятих-дев'яностих років ХХ століття Василя Ґабора. Історія найяскравіших літературних угрупувань України, розгорнута бібліографія та найкращі вірші найкращих поетів. Улісс Джеймса Джойса – найвідоміший, найзагадковіший, найскладніший, найпереломніший роман ХХ століття. «Цукровий Кремль» Володимира Сорокіна – українське видання страшної і веселої водночас книги російського письменника, книги застереження і книги пророцтва про близьке російське майбутнє. Макет Брауншвейга Бориса Михайлова – новий альбом харківського фотографа, присвячений німецькому містечку Брауншвейг, персам Есхіла та почуттю вини. Декупаж – ідеї, техніка, нові тенденції для тих, хто хоче прикрасити свій дім і знайти гарне застосування своїм творчим здібностям. Той, хто вивчав літературу в школі чи пізніше ще й в університеті, мимоволі намагається віднести якийсь твір чи творчість якогось письменника до певної школи, течії чи угрупування. Приміром, ось цей текст постмодерний. Це є частиною так званого станіславського феномену. Ось цей продовжує традицію романтиків. Такий схематизм часом заважає сприйняттю письменницької творчості, а поза тим допомагає сприйняти літературний процес як певну цілість. Минулого року літературна агенція «Піраміда» видала книгу «Українські літературні школи та групи шістдесятих-дев'яностих років ХХ століття», упорядником якої виступив Василь Ґабор, автор багатьох відомих антологій та серії «Піраміди. Приватна колекція». В цій антології вперше представлені українські літературні школи та групи кінця шістдесятих-дев'яностих років ХХ століття, до яких входили майже всі найяскравіші українські поети.
Тут зібрані матеріали про е, всі літературні групування, які діяли в Україні в Харкові, у Львові, Івано-Франківську, Тернополі. Е, ті літературні групування, які е, з одного боку були в мейнстрімі літературного процесу, ну, наприклад, як Бубабу, З іншого боку, ті літературні групування, які перебували на маргінезах.
У цій антології ви відшукаєте інформацію про Київську школу поезії, літгрупи «Бу-ба-бу», «Логосад», «Пропала грамота», «Музейний провулок вісім», «Нова дегенерація», «Червона фіра», «Нечувані» та інші. А отже, ви матимете можливість познайомитися з поезіями Костянтина Москальця, Миколи Воробйова, Юрія Андруховича, Віктора Неборака, Наталки Сняданко, Івана Андрусяка, Сергія Жадана, Ростислава Мельникова та інших. Окрім поетичних творів, у книзі вміщена розгорнута бібліографічна інформація та есеї, написані не літературознавцями, а поетами про поетів.
Коли ми маємо всю, можливо сказати, хрестоматію, так, оцих теорій і практик літературних групувань під однією обкладинкою, то несподівано для себе ми можемо відкрити, що тенденції, які зазвичай були непомітні в літературному житті, насправді роблять український літературний процес доволі цікавий і для читача, і для науковця, і, зрештою, це, це видання стає своєрідною енциклопедією, проілюстрованою ще й художніми текстами.
Цю антологію можна читати і як книгу найкращих віршів найкращих поетів, і як бібліографічний довідник, і як збірку цікавих літературних портретів. Звісно, це добре, що ми постійно стежимо за всіма книжковими новинками, але при цьому не слід забувати і про класику. Тож сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших книг ХХ століття – книгу-загадку, книгу-символ. Ми поговоримо про Улісса Джеймса Джойса. Щоби із задоволенням читати Джойса, слід бути дуже освіченою і ерудованою людиною, а ще дуже впертим, зазначає один із читачів Улісса на сайті, присвяченому роману. Другий додає, Джойс дає незабутню можливість немовбито заново навчитися читати. Найголовніший роман ірландського письменника, який окремими частинами почав друкуватися ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, до сьогодні лишається нерозкодованим до кінця. Так само і досі не осмислено колосальний вплив цієї книги на всю подальшу світову літературу.
«Улисс» — самый сложный, самый знаменитый роман двадцатого века. В нем, хотел сказать, использовано, но не использовано, изобретено Джойсом масса художественных техник. Они все переплетены. Он использ-, он придумал способы их переплетения и внедрения в романное пространство.
Улісс являє собою мандрівку головного героя роману Леопольда Блума Дубліном протягом одного дня шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року. Герой проводить цей день у видавництві, кав'ярнях, на дублінських вулицях, похороні свого знайомого, на березі затоки у пологовому будинку. Роман Джеймса Джойса «Улісс» називають проміжною ланкою поміж модернізмом і постмодернізмом. Найзнаменитіший винахід Джойса в «Улісі» – потік свідомості. Стилістично роман дуже неоднорідний. Окремі фрагменти написані у формі газетних повідомлень, фуги, катехізису, останній епізод книги, внутрішній монолог Моллі Блум взагалі не містить знаків пунктуації. Цим, звісно, не здивуєш сучасних авторів, яким все ж таки далеко до вміння Джойса закодовувати у свій текст літературні алюзії. Нескладно зрозуміти, що головний натяк Джойса – поема Гомера «Одіссея». Латинською «Одіссей» звучить як «Улісс». Прискіпливі літературознавці відшукали в Улісі також натяки на Біблію і п'єси Шекспіра, а ще на твори Ібсена, Шеллі, Боккаччо, Байрона, Мура, Меларме та багатьох інших.
Ахматова это, ну, признавалась, что этот роман читала семь раз и только на восьмой стала получать какое-то эстетическое, интеллектуальное удовольствие. Но этот роман э, необходимо прочитать каждому человеку. Э, ну, прежде всего для того, чтобы себе сказать: я читал Улисс, и повысить свою самооценку. Ну и, разумеется, для того, чтобы понять ход развития литературы двадцатого века. Ибо э, этот роман заложил основы э, в развитии литературы двадцатого века, всей, в том числе и русской, и украинской.
Щороку шістнадцятого червня поціновувачі Джеймса Джойса в усьому світі відзначають День Блума. Жорсткість моєї літератури полягає в тому, що я ставлю проблему і вирішую її максимально радикальним способом. Але я ніколи не ставлю перед собою завдання шокувати чи налякати мого читача. Сьогодні книжковий кошик знайомить вас із новими українськими виданнями російського письменника Володимира Сорокіна. Цього року харківське видавництво «Фоліо» видало українською дві книги Сорокіна «День опричника» та «Цукровий Кремль». Переклав твори російського письменника письменник український, харків'янин Сашко Ушкалов. Переклад книг на українську важливий для Володимира Сорокіна і як для письменника, і як для бібліофіла.
Несмотря на то, что мои книги переведены на, на двадцать языков, я горд, что они вышли по-украински сейчас.
Это особый кайф как бы в этом есть. И, и я очень хочу увидеть голубое сало по-украински.
Попередні твори Сорокіна «Блакитне сало», «Тридцята любов Марини», «Серця чотирьох» відносять до класичного постмодерну. А ось видані українською «День опричника» та «Цукровий Кремль» слід віднести до жанру антиутопії і політичної сатири. Спочатку письменник думав, що ці книги стануть застереженням для його рідної Росії, але, на жаль, стали пророцтвом. Саме тому «Цукровий Кремль» Сорокін називає трошки страшною книгою, хоча при цьому і веселою. «Цукровий Кремль» тематично є продовженням Дня опричника. Тут так само Сорокін змальовує близьке російське майбутнє, а точніше Росію дві тисячі двадцять восьмого року. До книги війшло п'ятнадцять великодніх і різдвяних розповідей про життя представників різних соціальних прошарків. «Цукровий Кремль», зі слів Сорокіна, має смак снігу, крові, горілки і березового соку. Багато що в цій книзі нагадує не стільки майбутнє, як минуле, радянське минуле. Черги у магазинах, продуктовий мінімум, популярність китайської мови, доноси, дисиденти, поклоніння государю. Володимир Сорокін говорить, що Росія і досі не дала оцінку своєму минулому. Про нього взагалі в Росії намагаються забути.
Оно не может рассосаться само, оно будет гнить и отравлять нам жизнь, собственно, если его не похоронить. А сейчас вот такая тенденция, что его не трогают пока. Вот. Ну, я как-то стараюсь все-таки освежить воздух.
Проблеми із владою у Володимира Сорокіна почалися ще в андроповські часи. Тоді письменник зрозумів, що в Росії письменник може або боятися, або писати. Сорокін обрав останнє. Лишати Росію письменник не хоче, бо, каже, не зможе жити без російського абсурду, простору, непередбачуваності і російських характерів. Попри те, що Україна теж і досі не розібралася зі своїм минулим, Володимир Сорокін ситуацію в Україні називає кращою і обнадійливішою.
У вас хотя бы можно выбирать. Вы ближе к Европе географически, и тут, ну, как мне кажется, все-таки волей-неволей здесь ветры проникают какие-то, они, ну, как бы а, освежают воздух. А вот в России далеко, и там, ну, атмосфера может не меняться десятилетиями.
Прочитати книги Володимира Сорокіна радить наш експерт, харківський актор і письменник Едуард Безродний. На його думку, Сорокін у своїх книгах бездоганно передав психологію натовпу, а ще він уміє повертати читачам здоровий глузд.
Когда человек вот так вот, он живет такой размеренной своей жизнью, обывателя серого, когда ему по башке так бах, вот он такой, ой, что такое? Вот э, Владимир Сорокин, подвиг его и величие его в том, что это писатель, который каждый раз вам делает по башке бах, проснись.
Наступним до нашого кошика потрапляє нещодавно презентований у Харківській міській художній галереї альбом одного з найвідоміших сучасних фотографів Бориса Михайлова. Книжковий кошик оперативно знайомить вас із цією книгою, присвяченою німецькому містечку Брауншвейг. Попри те, що Борис Михайлов переважно живе і працює у Берліні, головним героєм його робіт був і лишається Харків. Саме тому нова книга Боба «Макет Брауншвейга», видана німецьким видавництвом, може бути сприйнята як виняток, бо ж вона присвячена лише німецькій тематиці.
В этом городе происходил фестиваль неформальных театров. И э, одна из очень интересных европейских театральных режиссеров, друг Бориса Михайлова, э, делала там постановку Эсхила «Персы». И коснулась вот такой вот как бы классической темы, вечной, э, антивоенной, пацифистской, а тут еще и Германия, город Брауншвейг, который, как и э, многие города Германии, по-прежнему несет на себе печать вины за события Второй мировой войны, потому что э, в Брауншвейге, например, Гитлер получал свои гражданские документы, что позволило ему потом стать э, канцлером Германии. Вот это все как бы есть вот в истории этого города, и это и увлекло э, Бориса Михайлова заняться таким фотоисследованием.
Книга Бориса Михайлова, подібно до персів Есхіла, складається із чотирьох частин. Спочатку фотограф нас знайомить із дійовими особами своєї книги. Пізніше ми побачимо їх у штучному світі, коли вони позуватимуть на камеру і виконуватимуть вказівки фотографа. Далі вони вже стають звичайними мешканцями німецького містечка Брауншвейг. Кудись поспішають, чекають на автобус, спілкуються, спостерігають. У кадрі Боба переважно літні люди. Це знову ж таки натяк на трагедію Есхіла, яка починається розповіддю про те, що перські війська відійшли, лишилися тільки сивочолі, які невсипуще пильнують палати багаті, золото і срібло. Разом із дружиною-фотографом Вікторією Борис Михайлов осмислює тему війни у наскрізь метафоричному розділі «Домашній театр».